Як порахувати термін позовної давності, коли постачальник не хоче підписувати акт звірки для продовження терміну позовної давності? Шановна Надія Романівна, якщо мова йде про вашу заборгованість, і ви в такому випадку хочете продовжити термін позовної давності, тобто, наскільки я розумію, у вас є кредиторська заборгованість, то в даному випадку для продовження терміну позовної давності можна скористатися ще варіантом часткового погашення. Будь-яке часткове погашення, воно взагалі перериває термін позовної давності і, відповідно, дає змогу ще його там розтермінувати на 3 роки. Але це треба робити після того, коли набуде чинності наш закон, після 4.09.25 року.